Привіт! Отже, ми починаємо роботу над першим розділом, який називається HTML-елементи. Впродовж наступних 12 уроків ми з вами повністю налаштуємо середовище, необхідне для розробки, детально розглянемо структуру HTML-сторінки і розглянемо багато різних елементів, такі як заголовки, параграфи, навчимося створювати списки та таблиці і додати посилання та малюнки на веб-сторінку. Також ми навчимося працювати з елементами форми і навіть валідувати форму. А ще ми зробимо перший веб-сайт. І хоча його дизайн буде не найкращий, але ми будемо використовувати семантично правильні елементи. В кінці ми ще навчимося додати мультимедійні елементи на веб-сторінку та iframe. Весь код, що ми писатимемо протягом першого розділу, я залив на ось такий веб-сайт, який називається GitHub. Ось посилання на нього. Тут ви можете відкрити будь-який урок і підглянути код до нього. Але, звичайно ж, я не рекомендую цього робити, краще спробуйте розібратися самостійно. Це все. До зустрічі на наступному відеоуроці, де ми налаштуємо програмне середовище та створимо першу веб-сторінку.